Хто буде виконувати ці вправи, значить, це відомі люди у нас на Прикарпатті, це відомі особистості. Попередньо дав згоду при зустрічі з ініціатором цієї акції Тимофієм Нагорним, коли була зустріч з Тимофієм Нагорним і голови обласної державної адміністрації Олегом Гончаруком, то голова обласної державної адміністрації дав попередню згоду, що він розпочне нашу руханку, якщо він буде завтра в Івано-Франківську, в місті. Другу вправу ми запропонували продовжити міському голові міста Івано-Франківська Віктору Анушкевичусу. Він ніби також попередньо не відмовився, але завтра буде також проводити. Ну, відомі спортсмени, відомі особистості, я кажу, це і наш богатир Назар Павлів, і чемпіон світу Федір Хашалов, і народний артист України Ярослав Борута, і е, інші е, такі е, олімпійці. І тому завтра ви побачите вправи від е, Олександра Футуєва в виконанні цих олімпійців, в виконанні всіх разом.